Ну і тепер, як і обіцяли, переходимо до теми дронів у Татарстані. Це вперше була якраз атака безпосередньо на Ен Пе Зе на цій території. Дісталося нафтопереробному заводі у місті Єлабуга. Там працює нафтопереробний завод, який називається «Єлаз Нафтопродукт», і підприємство, що відправляє, виробляє шахеди. Так, так, ті самі шахеди, які, зрештою, летять на територію України. Відстань а, від кордону з Україною близько півтори тисячі кілометрів. Вибухи лунали а, над Росією о шостій ранку. Попередньо шість росіян постраждали.
Дрон-завод е... Е... Вон летел оттуда на...